Він був аутсайдером, але став імператором. Його боялися королі, поважали генерали й обожнювали солдати. Один із найвеличніших стратегів в історії людства – це Наполеон Бонапарт, людина, яка назавжди змінила хід європейської історії. Наполеон Бонапарт народився 15 серпня 1769 року на острові Корсика, який щойно було приєднано до Франції. Його родина мала небагате дворянське походження. У дев'ятирічному віці він вирушає до Франції навчатися у військових школах. У 1785 році, у віці 16 років, він стає молодшим лейтенантом артилерії французької армії. Його акцент, корсиканське походження і низьке соціальне становище роблять його чужим серед французької знаті. Але він мав те, чого не було в інших – амбіцію, холодний розум і талант стратега. Французька революція 1789 року змінює все. Старий світ валиться, і це шанс для нових людей. У 1793 році Наполеон проявляє себе під час облоги Тулона. Він отримує звання бригадного генерала у 24 роки. У 1795 році рішуче придушує заколот роялістів у Парижі, за що отримує підтримку директорії. У 1796 році він очолює армію Італії, і починається серія тріумфів. Австрія, П'ємонт, Ломбардія – одна кампанія за іншою, і він стає героєм нації. У 1798 році Наполеон вирушає в Єгипет. Там він перемагає в битві при пірамідах, але втрачає флот у битві при Абукірі. Попри це, його експедиція привозить до Європи Розетський камінь і відкриває нову епоху єгиптології. У 1799 році він повертається до Франції, де нестабільність у владі відкриває йому шлях до влади. 9 листопада того ж року, або 18-го Брюмера за революційним календарем, він здійснює державний переворот і встановлює режим консульства. Наполеон проголошує себе імператором французів. На церемонії в соборі Паризької Богоматері папа Римський присутній, але Наполеон сам кладе собі корону на голову. Аустерліц, Єна, Фрідланд – одна перемога за іншою. Європа перестає бути старою. Замість монархій – нові королівства під контролем Франції. Наполеон створює Кодекс Наполеона, реформи у судочинстві, освіті, адміністрації. Він вирушає у Росію з понад 600 тисячами солдатів. Битва під Бородіно кровопролитна, але Москва здається. Та це пастка. Місто палає, а зима знищує велику армію. Лише близько 100 тисяч повертаються. Це початок кінця. Союзники входять до Парижа. Наполеон зрікається престолу та відправляється у вигнання на острів Ельба. Та вже у березні він тікає і повертається до Франції. Період 100 днів – останній шанс імператора.
Битва при Ватерлоо. Веллінгтон і Блюхер зупиняють Наполеона. Він остаточно програє. Його вдруге заслано цього разу на острів Святої Єлени. Там, 6 травня, він помирає у віці 51 року. Наполеон це не просто полководець, це реформатор, творець нової Європи. Його правління було коротким, але слід в історії вічний. Закони, кордони, ідеї, символи – усе це досі несе його відбиток. Його боялися, його любили, його ненавиділи. Але ніхто не залишився байдужим. Ім'я Наполеона назавжди вписано в історію людства.